Микола і за фахом, і професією інженер-геолог. Часу, практично рік часу користування п'яти базовими лакеями, в мене сформувалися серйозні результати. І ми весь час дивувалися. Дивувалися кожному досягненню, кожному етапу організму. Остання річ, навіть доктор сама була здивована, тест на ковід, немає ковіду в тканинах Д Н К. Серйозні паразити відсутні, конасиси, епістрофи і інші речі. Ну, стан судин, на такому рівні стан судин, що не запалені судини, як результат, артеріальний тиск в мене сто тридцять на сімдесят, іноді звужується тенденція. Це говорячи про те, що якщо серцево-судинні хвороби в нашому суспільстві на першому місці по смертності, можна сказати, що ці проблеми вирішуються. Але мусите довіряти, тому що без довіри не можете провірити. Є шанс, який дають, і можеш втратити шанс, тому що не довіряєш. Коли довіряєш, ти можеш переконатися, що це дійсно правда.
Так і є.
Технології,
Чудові технології.
які ми не можемо зрозуміти, що це таке. Але нам не треба розуміти, ми повинні знати, що вони дають результат. Є причина, є наслідок.
Саме так. Саме так.
Все-навсього. І ми дійсно горді з тим, що це українські технології і технології нашого українського вченого, до речі, ще й патріота, якого держава нагородила орденом за заслуги перед вітчизною, тільки за те, що він ці технології не продав іншим. Так що всіх вітаю до того, що ми причетні до тої місії.
Дякую, Микола.